Війна забрала життя сорокап'ятирічного Миколи Кінаха, так само раптово, як і сотні інших. Сьогодні вкотре у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці лунає заупокійна молитва за загиблим воїном.
Сьогодні ми піднімаємо нашу скорботну молитву за душу новопреставленого воїна Миколу.
Він не зміг обійти долю, хоча боровся до останнього – за рідних, за побратимів і за батьківщину.
Доля їхня така склалася, що поховали тата, сестру вона поховала, Зіна. Ну і тепер Колі немає.
Із рідних у Миколи Кінаха лишилися лише мати та дружина. Минулої осені чоловік був мобілізований, а вже двадцять другого червня цього року його серце перестало битися в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області.
Завжди на позитиві, веселий такий, завжди ніколи, скажімо так, нічого не боявся, завжди їздили з ним, працювали з ним. Такий хороший, хороша, добра людина.
Ну, як побратим, так само напарник зі мною був водієм, разом їздили, завжди підтримає і, і, і виручить.
Побратимів.
Так само я мав їхати, і так само сказав, я тебе підтримаю. І до його жінка приїжджала, я його так само підтримав, все як має бути було.
Знаємо тільки з розмов. Був хорошим, був хорошим напарником мого чоловіка. Дуже жалкуємо.
Побратими Миколи кажуть, що мав позивний Кеша. Подейкують, що через прізвище його так і називали. Кажуть, його сміх, доброту та хоробрість не забудуть ніколи. Спогади про Миколу линуть із пам'яті і колег його матері, коли він був іще маленьким хлопчиком.
Колю ми знали ще з малих років. Він в садочок приходив. Хороша дитина була.
Він був у нас в садку. Нормальна дитина, посміхнена завжди.
Всім тяжко переживати таку втрату, як для рідних, так і для далеких знайомих.
Дуже хороша людина, чуйна, добра, доброзичлива, завжди поможе, завжди всім поспівчуває.
Ми разом працювали на Нестле, ще з Вишкова. Так вийшло, я на пенсії пішов, а він в прошлому році забрали його, мобілізували. І от цього року вже привезли. Толковий. Толковий хлопець, відповідальний.
Із квітами в руках, зі сльозами на очах та невимовним болем у серці люди востаннє провели героя. Траурний кортеж із пішою ходою рушив до кладовища села Гаразджа, туди, де земля приймає своїх найкращих героїв. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.